Чи можна пити каву натще?
Дивлячись кому. Якщо немає проблем зі шлунком, якщо немає підвищеного рівня кортизолу, високого тиску, тоді можна.
Можна їсти 5 разів на день?
Дивлячись кому. Якщо, наприклад, є проблеми зі шлунково-кишковим трактом або є дефіцит ваги, тоді можна їсти 5 разів на день. Якщо проблем таких немає, тоді це забагато і краще їсти 3 рази на день, щоб не підвищувати рівень інсуліну і тримати своє здоров'я у нормі.
Обов'язково треба снідати?
Так, звичайно, тому що здоров'я починається зі здорового збалансованого сніданку. І здоровий сніданок формує вашу харчову поведінку протягом дня. Від сніданку залежить, чи буде вас тягнути на солодощі протягом дня. І також здоровий збалансований сніданок сприяє стабільному рівню глюкози у крові і гормональному балансу.
Можна їсти вуглеводи на ніч?
Ні, прості вуглеводи не можна їсти, а стосовно складних вуглеводів, тут теж дивлячись кому, якщо це людина з високим рівнем тривожності, з гіпоглікемією, тоді складні вуглеводи, тобто каші, можна підключати у вечерю.
Обов'язково пити 2 літри води на день?
Ні, тут треба розрахувати, скільки вам треба пити, враховувати вагу, вашу активність та потреби організму.
Ковбаса та сосиски дійсно небезпечні?
Так, дійсно, тому що вони багаті на трансжири, на рафіновані жири, вони містять нітрити, вони можуть причиною бути набряків і навіть онкології.
Можна їсти хліб щодня?
Якщо це безглютеновий хліб, цельнозерновий хліб або кето-хліб, тоді так. І ще дуже важливо їсти хліб в межах своїх добових білків, жирів, вуглеводів.
Можна пити воду під час прийому їжі?
Якщо дуже хочеться попити, так, можна, але це повинно, щоб було декілька ковточків. І краще підключати м'які гіркоти, наприклад, чай з кульбаби або з календули, і пару ковточків зробити, і це навіть покращить травлення. Підписуйтесь на мій аккаунт, щоб дізнатися більше про своє здоров'я.